Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і бажаю міцного здоров'я. У вас таке буває або тільки зі мною таке? Наприклад, от щось насниться погане, воно обов'язково здійсниться і найближчим часом. А якщо насниться щось таке добре, начебто це такий хороший сон. Чекаєш, чекаєш і рік чекаєш, і нічого. От мені знов сьогодні наснився сон, такий добрий, спокійна вода, чиста вода. Е, і я прокинулась навіть, знаєте, як наче я так відпочила, давно я так не відпочивала, і такий заряд енергії, і все. І скільки таких гарних прикмет буває, не здійсниться. Погана прикмета обов'язково здійсниться. Ну що це таке? Ну так буває, да. Що поробиш? А я стала проти віконечко, поставила селфі-палку на підвіконня сюди е- і відволікаюся, тому що обожнюю дивитися віконечко, спостерігати за життям. У нас сьогодні е- така соняшна погода, спокійна, мінус два поки що, буде нуль, плюс один в день. І почати сьогоднішнє відео я хочу з подяки за вашу підтримку стосовно того коментаря, що я вам казала, був, що я там собі купую і так далі. Вчорашнє відео. Тому що я думала, чи казати про це, чи не казати. І знаю з теорії і з практики вже знаю. Таня, те, що ти думаєш, те, що внутрішнє ти відчуваєш, не потрібно це приховувати, кажи. Якщо ти не права, люди підскажуть. Якщо... Ну, тобто, знаєте, якось так я вважалася, чи казати про це, чи ні. Тому що дійсно, ну, яке свято, коли ось так. Але я вирішила сказати, тому що інколи людей потрібно ставити на місце і не давати їм можливості, і не... якщо б я промовчала, то, знаєте, це б набирало сили тих людей, коли тобі боляче, а тобі іще роблять боляче, то таких людей потрібно ставити на місце. І правильно я зробила, що про це сказала, тому що я вже казала, у мене немає такого бажання догодити і сподобатися усім. Я така, яка я є. І тому зі мною дійсно справжні такі люди, які думають так, як і я. І від цього ми, це мені дає сили, я б так сказала.
Тому ні, я все правильно вчора зробила і велике дякую вам за підтримку. І хочу сказати, що я ще мало купила. Треба ще буде купити, поїхати. Я згадала, що я замовляла. Тому чому ми з вами стоїмо? Будь ласка, присядемо. Я згадала, що я замовляла на розетці. Так, вісім одиниць. Що три рідке мило, там одне шістдесят гривень, вісімдесят гривень за півлітра. Угу. Значить, три мила рідких фрош, лаванда, манго і ще якесь. Два гель для інтимної гігієни. Польський був за дев'яносто дев'ять, такий, як я купую. І той, що... Ой, і ще й назви бувають, як забула. Ну, так ти ж знаєш це слово, Таня, і ти не можеш його згадати. Гель для інтимної гігієни, він там триста з чимось коштував, а це сто вісімдесят сім замовила. Тобто це вже п'ять. Шостий це крем для рук, коли морози, Біокон. Гель для обличчя, вмивання обличчя і гель для душу. О, отаке я замовила. Згадала нарешті. Я то вчора сміялася, ну, з подругою розмовляла, і вона каже: Таня, ну що ти замовляла? І отож ми стали, і знаєте, ти як то згадуєш, згадуєш, думаєш, потрібно ж своїм сказати. Вона каже, ну, Тань, ну якщо забула, то забула. Отримаєш, сюрприз буде. Я кажу, точно. Сьогодні буду займатися домашніми справами. Хоча, знаєте, планувати щось, як піде, так піде. Побачимо в цьому відео. Добре. Мої дорогенькі, я не знаю, як у кого, але у мене хоч в окулярах не заходь на кухню. Думаю, скільки тут у ті горішки будуть стояти. Треба їх якось вже починати з ними щось робити. Почала колоти горішки, в таку баночку складаю. І поки там туди і сюди, і око пішло гуляти. Пішло гуляти. Боже, я дивлюся, звідкіля воно тут береться. Тільки що бачила.
І треба буде зараз помити. Іначе і слідкуєш, наче і все. А так от придивишся. Не мала баба клопоту, так порося купила. Оце точно про нас. Так, відставляю горішки в сторону, наділа перчатку, бо вже встигла втравмуватися. Оце лупала ж оці, чистила горішки і задивилася, і собі шкоду зробила. Ну. Так, а мию я, як завжди, все в мене по-простому, звичайна губка. Раніше в мене було і антижири, і все, а коли я зрозуміла, що воно однаково миє... Ой, Таня, тут же ж поприбирати ще треба. Відставляємо. Наче чисто, наче чисто. А як зайдеш на кухню. І раніше в мене і антижир, і все, і наносиш. А це що? М, капець. А зараз достатньо і такого. І не треба чекати. Воно моментально уходять у ці цятки. Моментально, дівчата. А раніше нанесеш антижир, чекаєш п'ятнадцять хвилин. А засіб для миття посуду у мене зараз дуже-дуже сильно виручає. От, трішки потер все. Це ж я однією рукою тримаю телефон, ви розумієте? От. І все. А це ж скільки воно там вже було на хвилиночку. На всяк випадок і тут протру вже. З цієї, з цієї сторони. І ніяких не потрібно вже домию тут до кінця. О, тут Таня наляпала. Ну, це називається тільки зачепися. Тільки зачепися і все. Ну, нічого. Так, зараз я так руками проведу, воно буде відчутно. Ні, нема вже. Бачите? І не потрібно чекати п'ятнадцять хвилин. І, до речі, я відмовилась... А, ось ще. Я відмовилась від засобів для прибирання, ті, що... Те я вам зараз і покажу. І теж засіб для миття посуду.
Щоб кран не мити, розумієте? Все. І, і звичайною ганчіркою зараз приберу все це діло. І порядок. А я не пам'ятаю, що я робила. Чи я миючий засіб для посуду. А що я робила? Я вже не пам'ятаю. Я думаю, так він краще миє, ніж антижир. Все, до побачення, і менше отих банок з миючими засобами, і все. І головне, що не залишається, якщо там щось не домив, ну буває у нас таке недогляділи, немає білих розводів. Ось що мені подобається. Все. І добре. Ось так буде добре. А зараз в ванній кімнаті, бо в мене тут стоїть, в мене вже менше баночок усіляких. Я мала на увазі такий миючий засіб. Ви зрозуміли, для кранів там і так далі, то миючий засіб для миття посуду замінює цей засіб. І менше стоять у тих баночок. Ну, це я вже закінчу. А все починалося з того, що Таня хотіла почистити горішки. Ой. Так, що ще? Я коли була в Епіцентрі, я дивилася е, такі якісь там скляночки для того, щоб такі дрібниці поставити. І зараз у мене є така ідея, хочу спробувати. Повикладала, хоча... І оце б сюди, до речі, підійшло, якщо так поскладати, так? Це банка з-під кави, вона у мене на балконі стояла, стояла, ось кришка з нею. Я думаю, чого її викидати? Її ж можна пристосувати до чогось. Обкладинку зняла та й все. Знайшла, бо я забула, куди я її поставила. Це у нас для цукру з сервізу. Це ще мені мама колись на придане готувала, але Владік розгепав кришечку, і воно так стоїть ніяке. Я інколи сюди квіти ставлю, так, знаєте, вони дуже гармонійно, до речі, якщо поставити на кухні, так воно гарно так виглядає. Ну, наприклад, ось так.
Це як варіант, бачите? Але ми не про це. Я дивлюсь, якщо таке всяке дрібне поставити. Та ні, це щось таке дурне я придумала, да, дівчата? І навіщо воно буде тут стояти? А, і що? Та, та. Де було, поклади там, де було, та хай воно там і лежить. Це я хотіла, щоб місця якось тут більше було. А потім думаю, ну так для того тут і є це місто. Правильно? Правильно. І оце я подумала, якщо я вже наділа перчатки, пішла на кухню, взяла миючий засіб. Це у мене губка для миття ванни. Миючий засіб трішки спінила. Ну тут треба мити. І воно так класно вимиває, що кращого і не потрібно. І економиш на миючих засобах, і не так цією битовою хімією тхне, але залишається аромат чистоти. Це те, що для мене важливо. Так, вирішила душем просто змити. Потім все. Взяла паперовий рушничок і все. І насухо воно витирається. Ну, звісно, витирається. Річ за те йде, що мити, бачите, швидко, економиш на інших миючих засобах, а результат, як завжди, добрий. І, до речі, на кухні я крани теж мию таким миючим засобом. Теж все добре відмивається. Оце ще тільки що кахель там мила. Пінка є, чому б не помити. <laughs> Все, порядок. І блищить, як наче якимось там таким миючим засобом я помила, що просто супер-пупер. А ні, звичайний засіб для миття посуду. Ось і все, красота. Тільки цей миючий засіб для миття посуду. Неважливо, який, воно однаково і блищить. От подивіться. І це я в ванній кімнаті кран помила і тут повністю все помила. І цим діло не закінчилось, тому що бачу, і тут є якісь потьоки, ну я вже їх помила, їх, їх вже там немає. І тут я щось різала, і щось воно теж Ні, я не всю кухню мию. Я де побачила, там і мию. Тут все гаразд в мене. Тут все гаразд, тут нормально, я ж нічого не буду казати. А тут дещо побачила. І воно було не дуже так добре. Теж миючий засіб для миття посуду. І це, і це, і воно. А тут щось в мене було, і, мабуть, щось воно стікало чи що. І такі, як потьоки були. Так, все норм, єдине, що тут же треба натирати паперовим рушничком, тому що залишаються від води такі, знаєте, як полосочки. Тому так, все, це вже остання крапля, тому що від миючих засобів щось там зайві каплі поробилися, від горіхів щось там теж позбиралося. А все починалося, розумієте, з чого? Що Таня вирішила почистити горішки. Чи все то порядок, все нормально. Що хочу сказати, з чого починала, тим і закінчила. Тут вже трішки залишилося, баночка вже повна, можна й закривати. Якщо дуже хочеться, все можна вирішувати і все можна зробити. Набила горішки вже. І частинка в піалочку сюди пішла. І коли там стояли, інколи хочеться горішка. Та не хочу я бити, та нехай потім. А так вже начистила і там естетично. Мені більш подобається. Тут пластир. <laughs> Заробила іще один пластир. У мене пластир вже на п'ятках, хоча загоюється там, ну, нормально, вже краще. Пластир на пальцях, ну, що поробиш. Все буде добре, да? <laughs> Що, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Пробачте, бо горішок їм якось так виходить і рука вже тягнеться.